Дорогі друзі, сьогодні на підготовці до школи з розвитку мовлення ми з вами разом пригадаємо приголосні літери. Матеріали ці заздалегідь взяті з інтернет-ресурсу Всеосвіта. Тож починаємо. Літера приголосна Ф. Дивимось, як вона пишеться, і згадуємо, які ми знаємо слова на цю літеру. Фазан, фонтан, ім'я хлопчика Федір. Наступна літера. Це приголосна літера К. Ось. Роздивляємося, як вона пишеться, згадуємо слова на цю літеру, які ми знаємо. Ім'я дівчинки Каріна, Катерина, ім'я хлопчика Кирило. Наступна літера приголосна Є. Ось роздивіться, який гарний у нас єнот. Роздивляємося, як пишеться ця літера, велика і маленька. І називаємо слова, які ми знаємо на цю літеру. Ім'я дівчинки Євгенія. Ім'я хлопчика на цю літеру Євген. Єнот. Тваринка. Приголосна літера Г. І роздивляємось, як вона пишеться. Уважно дивимось, як пишеться велика, як маленька літера пишеться. Згадуємо слова на цю літеру. Ім'я дівчинки Галина. Дивимось також, які ще слова знаємо на цю літеру. Гусь, так? Так. Тепер згадаємо з вами також і голосну літеру, літера Е, яка співається. На цю літеру згадаємо слова, які знаємо. Екран, ім'я дівчинки Емма. Ми сьогодні з вами пригадали приголосні і трішечки голосні пригадали літери. Тож, ми з вами на один крок стали ближчими до школи. На занятті з розвитку мовлення ми з вами пригадали сьогодні приголосні. Тож, бажаю всім гарного навчання і будьте щасливими!